Свого часу від мешканців вулиць Праці, Лаштоби та Урюпінської, що у Тернівському районі, до приймальні депутата міськради Костянтина Караманіц надійшло звернення з проханням збудувати дитячий майданчик. Ця ідея була підтримана, і через благодійний фонд Костянтина Караманіц розпочався збір коштів та пошук тих, хто створить казкове містечко для малечі. Добровольці знайшлися, серед них і мешканці вищеназваних вулиць. Майданчик обладнали всім необхідним, завезли пісок, пофарбували гойдалки та гірки. А на відкриття дитячого майданчика підготували велику концертну програму з виступами творчих колективів та розіграшем призів.
Хотелось бы выразить огромную благодарность Караманіц Константину Федоровичу за его тепло и заботу о нас и наших детях, за то, что он сделал нам эту прекрасную детскую площадку, в которой действительно наши дети нуждались.
Нарешті урочисте перерізання стрічки, зелене світло для всіх, хто любить кататися на гойдалках, лазити на турніках та будувати пісочні фортеці. І хто краще за дітей передасть настрій святкової події.
Мне теперь не до игрушек. Буду занят день за днем. Поиграть сегодня с другом на площадку мы идем.
Я сказала всем подружкам, приходите поиграть. Можно с горки покататься, на скамейке отдыхать. По песочку пробежаться очень рада детвора. Всем, кто строил нам площадку, наше детское. Уя!
Мы планируем заниматься такой же деятельностью, скажем так, сколько нам будет позволять время и средства. Вот. Приглашаем жителей города помогать нам в этом. То есть все средства, которые поступают на наш фонд, они тратятся либо в помощь участникам АТО, либо на открытие вот таких вот комплексов, площадок и прочих мероприятий, на прочие мероприятия, на радость нашим жителям и нашим детям. Только так.
У якості бонуса на святі всі діти отримали морозиво.